І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжимо грати Roblox. Сьогодні у нас режим під назвою BE N P C or Die. Тільки що закінчився раунд, і тут такі правила. Є два типи гравців. N P C, ну, це гравці, які мають е, перетворятися, якби вони були N P C, щоб шериф, другий гравець, їх не прикінчив. Що він їх прикінчить? Якщо шериф прикінчить усіх гравців, які перетворяються N P C, то він переможе. Ось такі прості, в принципі, правила. Це, і здається, ко- е, пародія на схожий, схожу міні-гру або режим в, в цьому Майнкрафті, так. Дуже обережно звалюємо звідси. Головне на шерифа не натрапити. А ось я його і бачу. Надіюся, він цього не бачив. Ох, надіюся, він цього не бачив. Так. Ми перемогли, так як е, шериф е, витратив всі свої життя. Це було легко. Аж занадто легко. <clears throat> Ну, я все ж таки і шерифа маю зрозуміти. Так як все ж таки не зовсім так і просто знайти всіх. М. Що це? Ну, добре. Ні, я не хочу ні з ким трейдитися. Тут багато всього. О, обі.
Угу. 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 Я не встиг обіда пройти. Я шериф. Вау. Захищайте місто. Стріляйте в криміналів. Ну, давайте спробуємо зіграти. М. Два шерифи всього. Як я бачу. Треба, потрібно дивитися, хто що робить. Здалека. Я так і знав, що хтось там щось робив. Він вийде тут. Кримінал один. Відлетів. Але ще є три. Їх потрібно знайти. Він десь тут був. М. Мгм. І ще одного кримінала прикінчили. Здається, це був гравець. Так, це був гравець. Я був правий. Хто залишився останній? Ага, боллер. Ой, я випадково це натиснув. Мені ти не подобаєшся. Занадто довго. Ну, хоча хто його знає? Ні. Занадто багато болерів. Якщо зараз спрацює тут сирена, то це він. Ні, це був не він. Хм. І це не він.
Є. Він занадто різко розвернувся. Тому це було досить легко. За N P C грати тут набагато важче, ніж за шерифа, якщо чесно. Перший раз граю, а вже так усіх знайшов. Ну, це круто. Ммм. Давайте готель мапу. Ще на ній ми не грали. Тудун. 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 Оу, я впав на самому кінці. Та я, в принципі, вже і не встигну допройти це обі. Обі. Так як е, час закінчив. Спеціальний раунд. Чому так га... голосно? Один шериф, десять життів. Оу, хо-хо. Це капець. Що ж? Мгм, мгм. Я бачу шерифа, і я постараюся втекти від нього. Він вистрілив з невинного. Цього я навіть не робив. Фух. Так, зараз можемо зробити кримінальщину, що нам не помішають. Тікаймо. О. Тут його точно не буде. Він знову вистрілив по мирному. Головне, щоб по мені не вистрілив. Я його бачу. Вистрілив невинного знову. Зараз детонує.
М, Не ходить за кожним другим. Ой-ой-ой, як це було паливно. Він дуже легко міг мене помітити, але він не звернув уваги. І на цього міг зверну... міг звернути увагу дуже легко. М, Дуже обережно. Давай, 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 тікаємо звідси. Він там знизу бігає, хоча електрощиток потрібно зламати. Почекай, ну якщо він виповзе зараз тут зверху, то це буде проблемно. В нього одне життя. Він зараз програє. Але двох з нас він уже прикінчив. Все. Ні? У нього ще одне життя? Чорт, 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 чорт. Він зараз підніметься сюди. Тихенько, обережно. Я знаю, що він десь тут. О, електрощиток зовсім в іншій кімнаті. А? Я через... Я через ті... стінку, через текстуру. Ви зрозуміли, я зміг через текстуру, чи через... Ну, через стіну зміг це зробити. Ми перемогли. Тому що виконали всі завдання. Дві гри, дві перемоги. Вау. Це сильно. Ем, де вибрати мапу? Давайте виберемо в'язницю. І підемо проходити обі. Поки є час. Постараємося швидко його пройти.
Ми змогли. п'ятдесят кешу дали. Я шериф. М-м-м. Добре. Два шерифи. Раз, два, три, чотири гравця. Окей. Ну, добре. Хм. Здається, це буде гравець. Хоча. Я поспос... М. Що це таке? Я не влучив? Що? Та як в нього влучити? М. Я так і знав, що це N P C. Він дуже незвичайно рухається. М. Є. Ви знущаєтеся, так? Хто? М. Я точно пам'ятаю, що... Так, я був правий. Це було зараз ризиковано, але все ж таки я був правий. Ні, це неможливо. Ще дівчинка і бекон залишив. Не думаю, що це міг бути він. Не. Це було занадто важко. Якщо чесно. Тут ще й не така відкрита мапа, тому я не міг контролювати буквально всіх.
Це є досить важка мапа. Тому я не зміг нікого сконтролювати. Двох я зміг спалити, але вони, ну, зовсім не ховалися. Можна і так сказати. Готель. Всі голосують за готель. Хм. Кримінал. Мені пишуть. Це що, ключ? Ой, як я спалився. По-тупому. Там буквально прямо на мене дивився шериф. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це було дуже, дуже небезпечно. Опа, одного вбили з наших. Ну, попаде тепер. Ага. Фігу. Я буду в толпі скриватися, щоб вони не могли влучити. <laughs> Ага. Ага. Не влучите. Все ж таки влучили. Прикро. Що ж, з вами був я, Wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.